Ну, не секрет, ви знаєте, що я на протязі 7 років очолював Державтоінспекцію міста Вінниці.
Чому на посади начальників поліції районів призначають повністю зашкварених та дискредитуючих поліцаїв, які були з ганьбою звільнені з поліції і переведені в інше місто, а потім вони знову через роки повертаються? Невже немає кадрів? Чи просто поліції вигідно, щоб там працювали саме такі зашкварені поліцаї? І чому вінничани вважають, що вказана особа була звільнена з поліції, точніше сказати, переведена в інше місто через сексуальний скандал, а саме намагання зґвалтувати дівчину поліцейську? Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, інформаційне агентство «Медіакор» проти корупції. Україна все одно переможе. Стоп корупція! Ми з вами маємо величезну силу. Нас дивляться вже майже 10 мільйонів за 28 днів. Це тільки по одному з каналів. Загальний трафік по усіх наших каналах, по усіх соціальних мережах тощо складає від 18 до 25 мільйонів за місяць. А ті результати, які ми з вами вже зробили, про які є відео на нашому каналі, говорять самі за себе, що громадянське суспільство в Україні створюється, і ваша активність дуже допомагає іншим людям у боротьбі проти корупціонерів, злочинців, колаборантів, сепаратистів та іншої нечисті, яка підриває авторитет усієї держави України в світі. Тому, як завжди, лайк цьому відео, щоб його побачили якомога більше людей. Поширте його серед своїх близьких та знайомих в соціальних мережах. Бо повірте, якщо такі керівники будуть на посадах, то уявіть, що вас завтра може чекати. А це означає, що ваша небайдужість – це і є надійний ваш захист. Отже, поширюємо відео, де тільки можна. Підписуємось на канал, хто ще цього не зробив. І давайте допоможемо Вінницькій громаді позбутися зашкварених поліцейських. Не забувайте, що ми працюємо тільки завдяки вам. Саме тому ми маємо право говорити такі шокуючі та такі кричущі для суспільства факти. Але, друзі, підставляючись під немилість від певних посадових осіб, як в поліції, так і в інших правоохоронних органах, Ми змушені просити вас про допомогу, в тому числі і фінансову, оскільки для нашої роботи потрібне фінансування. Тому, в кого є можливість і хто хоче, щоб ми працювали і мали можливість не збанкрутувати, реквізити для підтримки ми залишили в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, нас дивляться мільйони людей, тому будь-який внесок важливий. Але цього разу на начальника Вінницького районного управління поліції призначають людину, яка раніше була заплямована в сексуальному скандалі, а саме домагання чи то намагання зґвалтувати дівчину поліцейську, через що, як кажуть корінні вінничани, його і було переведено з головного управління обласної поліції у Вінницькій області. Переведено куди? У Жмеринку. І зараз його забирають із Жмеринки і ставлять знову начальником Вінницького районного управління поліції. Ви тільки вдумайтесь, друзі, що робиться в поліції, і ці люди якось мають нас з вами в лапках захищати. А той факт, що він працював 7 років в антинародному управлінні Державної автоінспекції, говорить сам за себе.
Ну, не секрет, ви знаєте, що я на протязі 7 років очолював Державтоінспекцію міста Вінниці.
Ну що ж, друзі, сьогодні мова піде про такого собі Анатолія Присяжнюка, якого з дня на день мають призначити керівником Вінницького районного управління поліції. Про це нам розповіли самі ж поліцейські, які знають про нього усе, які дуже багато років з ним працювали. І це, друзі, не прості поліцейські. Дзвонили до нас вчора навіть з Києва. Що це у вас в Вінниці робиться, що таку особу призначають на керівну посаду. І дзвонили не звідки-небудь, а з слідчого управління. Тобто слідчі, які все знають про вказану особу. Отож, бо давайте розберемося по фактах, хто він насправді, що робив 7 років у ДАІ та чому той скандал вони все-таки інтимний мається на увазі з поліцейською, яка, до речі, працює зараз в головному управлінні у Вінницькій області, ми вже знаємо, хто це. І чому так жваво його репутацію вирішили відбілювати, відправивши його в заслання в Жмеринський районний відділ поліції, де він обіймав посаду керівника. А тепер назад, коли люди вже все забули, повертають його до нас у Вінницю. Як ви знаєте, свідчення людей в Кримінально-процесуальному кодексі є доказом. Так ось, давайте ми згадаємо, хто він і чому активісти не тільки Вінниці, а й відомих громадських організацій були ще тоді проти його призначення взагалі на будь-які керівні посади.
Бо, напевне, тільки той, хто не жив в Україні, не знає, що таке ДАІ – Державна автоінспекція, яка, по суті, тільки й жила тим, що заробляла гроші на водіях. Хабарі, друзі, хабарі. Ви це все всі знаєте. Також наголошуємо, або ми зупиняємо це свавілля законними методами, або буде революція. Усі чудово це розуміють. Ми завжди закликаємо діяти виключно в межах Конституції та законів. Але ми не в змозі будемо зупинити народний бунт, який може трапитись через свавілля влади. Тому що призначати таких зашкварених поліцаїв на керівні посади – це вже, друзі, перебор. І повірте, про секс-скандал багато хто знає і вже готовий на камеру говорити. Тому, якщо це призначення все-таки буде, ми, користуючись таким правом, що свідки мають процесуальне значення для справи, будемо ініціювати порушення відносно цієї особи кримінальної справи за усі його злодіяння і притягнення його до кримінальної відповідальності. Бо люди, які мають за плечима такі скандали, не мають морального права обіймати будь-які посади, не те що керівні, а й взагалі в поліції. А тепер давайте послухаємо і подивимось уважно, як на запитання журналістів ще тоді відповідав пан Анатолій Присяжнюк. Увага на екран.
На сьогодні знаки висять. По дорозі сюди ми нарахували десь 46 авто, які стоять під знаком там, стоянка заборонена. Ваша особиста думка як громадянина і водія, що з цим будемо робити? Нові ці патрульні поліцейські одразу потрапляють фактично під ці знаки також. І вже відомо, що активісти будуть контролювати, як будуть діяти ці патрульні поліцейські. Ваша думка, треба відкрити цю Соборну, щоб всі їздили і не паркували тут авто, чи ми її закриваємо і будуть частково їздити, комусь можна, комусь не можна, тому що це фактично є спонукання до якоїсь корупції і, ну, от ваша думка з цього приводу.
Ну, не секрет, ви знаєте, що я на протязі 7 років очолював Державтоінспекцію міста Вінниці, і з цим питанням ми практично кожен день, кожен місяць стикалися. Я хочу пояснити, я вам зараз ну, не дам вичерпну так відповідь, як воно має бути вирішено, тому що тут є дуже багато проблем. Я вам зараз їх, ну, якби постараюсь довести. Значить, історично так склалося, що центр міста Вінниці, вулиця Соборна, знаходиться так, в такому <clears throat> Розташуванні, що з трьох сторін вона заїзд на центральну частину відбувається з мостів. Це перше. Тільки з вулиці Хмельницького шосе, з вулиці Пірогова ми маємо заїзд через проїзну частину, через вулицю, будемо говорити так. Розташування самих вулиць в центральній частині здійснюється паралельно. Це вулиця 1 травня, вулиця Соборна, вулиця Свердлова. Пропускна спроможність даних вулиць на сьогоднішній день не дозволяє здійснити те, щоб наші ті знаки, які встановлені на вулиці Соборній, щоб вони виконувались і наші люди мали змогу, альтернативу об'їхати центральну частину. Тому що якщо ми заборонимо в'їзд на Соборну, відповідно, ви самі розумієте, знаєте, тому що проживаєте в місті, вулиця Театральна і вулиця Свердлова зразу ж стане в затор. Чому прийняли рішення встановлення даних дорожніх знаків? Це питання дуже довго обговорювалось в Вінницькій міській раді. От, ще одна проблема, яка існує, це сама вулиця Соборна. Ви самі бачите, що на сьогоднішній день, можливо, я не знаю обласних центрів, це де дійсно така сама проблема. У нас на сьогоднішній день весь пасажирський транспорт іде через вулицю Соборну. Це тролейбус, трамвай, автобус великої вмістимості, автобуси середньої вмістимості, плюс маршрутки. На вулиці Соборній розташовані зупинки громадського транспорту для всіх видів транспортних засобів, які я перерахував. Для того, щоб заїхати тролейбусу, автобусу на зупинку і потім вирулити, потрібно великі професійні здібності, це раз, і по-друге, мати можливість і змогу це здійснити. От. Тому, коли ми розглядали дане питання, ми виходили з одного боку, це забезпечити, щоб дійсно наш транспорт рухався так, як потрібно, щоб люди мали змогу розраховувати на той розклад, який є, і вчасно добиратися до тих чи інших місць. З другої сторони, ми розуміли проблему водіїв, що оці дорожні знаки якби є, але всі їдуть. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день діючими правилами дорожнього руху не дозволяється проїхати через цей дорожній знак на відстані до одного кварталу. Заїздів у нас достатньо на вулицю Соборну. Я думаю, щоб наші водії, які розуміють дійсно цю проблему, і щоб вони це виконували, у нас би не було транзитного руху через вулицю Соборну. Є отака проблема. Одна з однієї сторони і друга з іншої сторони. От. І це потрібно розглядати так, щоб одне одному на сьогоднішній день, ну, якби не нашкодило. От. Тому Ви знаєте, що я заходив на засідання, коли приїжджали з Швейцарії люди, які займалися цією проблематикою, у них є свої напрацювання, вони їх озвучують. Я думаю, що в скорому майбутньому буде все-таки вирішення цієї проблеми. В яку сторону? Чи вулицю Соборну відкриють, чи її повністю, ну, чи вона залишиться в такому виразі, як є, будемо бачити. Ну, моя особиста думка, все ж таки, якщо дійсно транспорт їде і порушують, я думаю, що було б краще все-таки ці дорожні знаки демонтувати, от, і просто здійснювати контроль, щоб не було незаконних парковок в місцях, де є зупинки громадського транспорту, де це заборонено дорожніми знаками, де є пішохідні переходи і так далі.
Ще тоді проти його призначення виступили чи не всі громадські організації у місті Вінниці і не тільки. Декілька із них давайте зачитаємо пряму мову. Лідер Вінницького дорожнього руху Денис Клімов тоді зазначив: ми просто не довіряємо цій людині, знаючи його бізнес, знаючи його справи, його майно, знаючи, що він має і на чому заробляє і заробляв. Також громадський активіст зазначає, а у спільноті «Дорожній контроль Вінниці» є ось такий пост про новопризначеного начальника. Дорожній контроль надурити неможливо. Ми не віримо жодному слову, жодній обіцянці і жодній дії Присяжнюка, тому будемо проводити свою переатестацію. Володимир Черкас заявляє, по ДАІ, крім якихось скандальних ситуацій і автопробігу дорожнього контролю, Присяжнюк нічим не прославився. Також активіст зазначає, що вказаний поліцейський в суспільстві не користується рівнем довіри, потрібним для такого призначення. Також виступив голова люстраційного комітету Вінниччини Анатолій Банах. В майданний період було багато претензій до наших даїшників, до тих протоколів, які виписували, до постанов, які приносили додому. Без відома керівника ДАІ таких речей бути не могло. Якщо мені пощастить потрапити в комісію, де буде проходити переатестацію Присяжнюк, запропоную йому піти на поліграф, щоб перевірити його чесність. До речі, друзі, напишіть, як вам така ідея. Голова громадської організації «Ревізія влади» Віталій Павловський зазначає: я проти призначення поліцейських на керівні посади без громадського обговорення і відкритого для вінничан і мас-медіа конкурсу.
Тоді, як зазначає активіст, рішення Києва викликало обурення від закритості цієї теми для вінничан. Вічним міністром, як його ще називають, тоді був пан Арсен Аваков. Усі, хто постійно нас дивиться, чудово знає, що Вінницьке районне управління поліції ми перейменували як громадськість та мас-медіа у Кагарлицький райвідділ поліції. І як тоді зґвалтували дівчинку в Кагарлику, і тільки через розголос у мас-медіа поліцейські отримали тюремні сроки за зґвалтування. Наразі вони сидять під вартою. А якщо ми з вами не зупинимо такі ось призначення, які мали в тому числі сексуальне підґрунтя щодо його звільнення, то, друзі, Кагарлицький райвідділ у Вінницькому районному управлінні поліції може мати продовження, адже хто його знає, що в голові у людини, яка вже відчула в цій країні повну безкарність. І тільки громадянське суспільство, тільки активісти, тільки мас-медіа можуть зупинити цей сатанізм у Національній поліції України. Шановні національні поліцейські, якщо ви назвали себе поліцією, а не мусорами, то, будь ласка, відповідайте цьому званню. Слава Україні!